І коли смородина сонця упала за горизонт, я взяв усі свої речі, усе своє життя і рушив автостопом. По автостраді війна. Коли мене запитали, котра година, я відповів: Війна! Напевне, варто писати зрозумілі лінійні вірші про зрозумілих лінійних людей. Та навколо все поламане, наче старий годинник. Коли мене запитали, яка пора року, я відповів темрява, чорна, як пересмажене зернятко. Чую гуркіт, думаю, снаряди. Це просто хтось прийшов і стукає в металеву хвіртку. Відчини відповідають мені: Не бійся. Коли мене запитали, скільки мені, я відповів зовсім. Коли мене запитали, з чого ти, я відповів з піску. І поки ти ховаєшся в погребі, небо не красиве, і поки ти дихаєш сирістю, на дворі цвітуть абрикоси, шкода, що цей час не компенсують, наче у футболі, я вирішив автостопом, я взяв усі свої речі, усе своє життя, всі свої сни та всю любов, забувши дещо себе. І коли мене запитають, звідки ти, я скажу що з туману. І коли мене спитають, як тебе звати, я промовчу, не пам'ятаю. Врешті хтось продовжує стукати хвіртку. Піду, відчинятиму.